Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Хоча сьогодні можна знайти величезну кількість напоїв і за різні кошти, та рекомендую вам спробувати домашню настоянку на паличках кориці, яка пом'якшує та облагороджує самогон чи горілку і робить його по-справжньому приємним. Але не все так однозначно, тому уважно дивіться, щоб не пропустити основних правил. Настоювати будемо шість літрів домашнього очищеного самогону сорок п'ять градусів. Ви його можете замінити горілкою. Як бачите, робимо досить багато, тому що вона надзвичайно вдала та приємна. Якщо відверто, готуємо цю настоянку не одне десятиліття. Ну і всього-навсього для створення цього прекрасного напою нам потрібні ось ці пахучі палички кориці світло-коричневого кольору. Вони повинні бути добре сухими та легко ламатися. В магазині вони так поштучно і продаються. На одну трьохлітрову банку нам потрібно шість штук, тобто на півлітри одна штука. Якщо паличка дуже закручена, тоді її ламаємо тільки на дві частини, щоб самогон повністю її обволік і вона віддала свій прекрасний аромат. Завжди пам'ятайте, якщо ви використовуєте сировину якісну, тоді і результат кінцевий відмінний. Переносимо їх в темне місце та настоюємо три тижні. Кожних п'ять днів струшуємо вміст банки, щоб кориця віддавала свій колір та запах рівномірно. І ви будете спостерігати, як напій буде фарбуватися, набувати характерного йому кольору. Для вас відбулося все в секундах, а вже минуло три тижні. І подивіться, який чудовий колір має настоянка. Палички кориці дуже концентровані, тому потрібно слідкувати за цим процесом. Якщо перетягнути з часом, ви отримаєте терпкий, неприємний напій, тому надзвичайно важливо тримати чітко двадцять один день. Відкриваємо, і запах просто неймовірний. Пропускаємо напій через фільтр, тобто через дрібне ситко, щоб очистити його і забрати палички кориці. Кориця не тільки пом'якшує домашній самогон, а й збалансовує його смак, а також післясмак у роті. Це простий та швидкий рецепт перетворення звичайного самогону чи горілки на міцний, але при цьому ніжний запашний напій, який підійде як для чоловічої, так і для жіночої компанії. Кориця дуже корисна для організму людини, тому на її основі роблять різні цілющі відвари. Вона має антимікробні, антиоксидантні та знеболюючі дії, завдяки чому організм очищається від мікробів і бактерій, але завжди потрібно знати міру. Для більш вишуканого смаку і довершеності додаємо десять грам ванільного цукру на одну трьохлітрову банку. Закриваємо кришкою і збовтуємо, щоб він повністю розчинився. Дуже важливим моментом є ваші смакові вподобання. Якщо ви полюбляєте більш солодкуватий напій, то додайте два пакетики на одну трьохлітрову банку, але не більше, ви можете отримати нудний присмак. А от менше не слід, тому що попросту ви його не відчуєте. Такий напій надзвичайно вишуканий і благородно п'янить, мало хто з куштувальників зрозуміє, на чому настоянка була зроблена.
Також хочу наголосити, мелену корицю ні в якому разі не можна використовувати, вона надає абсолютно інший смак. До того ж напій може вийти мутним, що буде свідчити про його низьку якість, та будете мати зайву мороку з переціджуванням. А так напій виходить чистим, прозорим, він легко п'янить та приємно п'ється. Він чимось схожий на легесенький спотикач. А ви про нього чули? Якщо так, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Також переходьте на канал та переглядайте настоянку на лісових горіхах з медом. Вона має особливий присмак та цитрусовий відтінок. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Завжди будемо раді вашим відгукам та пропозиціям. Рецепт та усі необхідні посилання залишу в описі під відео.